Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Я вам обіцяла, що наступний інформаційний блок ми будемо говорити про корупцію. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, вже долучився до нашого ефіру. Віталій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Нам треба вже якусь спільну рубрику робити. Стільки новин за тиждень збирається, які пов'язані так чи інакше з корупцією, що виходимо на якусь постійну програму. Вчора увечері я звернула увагу на вашу спільну фотографію з послом США в Україні Бриджит Брінк і заступниця адміністратора USAID Ізабель Колман, яка була з візитом в Україні. І я з того, що я побачила, вони збирали антикорупційних експертів, бо на цій спільній фотографії були ви, був представник Transparency International, був представник фундації Де Юре і була моя колега з програми «Схеми Радіо Свобода» Наталія Садлецька, яка займається антикорупційними розслідуваннями. Я, коли побачила, що була ваша спільна зустріч і була зроблена фотографія, я зробила такі для себе два висновки. Ну, по-перше, Сполучені Штати Америки хочуть почути безпосередньо від людей, які стежать за корупцією в Україні, що відбувається. А по-друге, вони хочуть зробити це публічно, тому що зустріч була відкрита, з'явилася світлина, а якщо публічно, то це вже значить комусь якісь сигнали, може, хочуть відправити. То про що говорили, Віталію?
Ця зустріч – це ж частина постійного діалогу з і американцями, і бритами, і Європейським Союзом. Важко розповідати про такі зустрічі більше, ніж було написано в пості. Переважно зміст таких зустрічей є конфіденційним. Якщо узагальнити, то американський уряд дуже, дуже глибоко ознайомлений з тим, що відбувається в Україні. Часто більше, ніж ми собі уявляємо. І який мій ключовий був би меседж з цієї історії? Немає нічого такого, що випливає в українське або глобальні медіа, про що уряди наших партнерів не знають. Немає корупційної схеми на глобальному, на національному рівні. Я зараз кажу про мілкі схеми. Немає корупційних схем, про які вони не знають. Навіть коли це ще немає в українських медіа. Я просто хочу пояснити, ну, бо багато, багато слухачів, багато українців чомусь думають, що от написали журналісти розслідувачі про якийсь корупційний скандал, і ой, тільки через той момент про це знали наші партнери. І може краще було не писати. Та ні, друзі, американські, британські партнери знають про ці скандали задовго до їх виходів. І коли скандал виходить, перше і найголовніше, на що дивляться наші партнери, це на реакцію влади.
Бо часто реакція влади на публікацію корупційної схеми є показовою, бо вона показує справжні наміри, вона показує модус операнді цієї влади. Тому перший висновок. Все, що виходить в медіа по корупції, по глобальних схемах, до цього відомо нашим партнерам. Ну, слухайте, ну їхня розвідка показала плани наступу на Київ за тиждень до цього наступу. Плани, карти показало. Ну, то вже корупційні схеми, де відбуваються транзакції банківські, вони точно знають. Ну, ми ж не діти тут всі навколо, правда. Друга історія. Проблемою є навіть не так самі схеми, на них є реакція. Скажімо, і по схемі в Мінобороні було розслідування до публікації. Тобто західні партнери бачать, що інфраструктура антикорупційна, яку ми вибудовували всі разом після Революції Гідності, реально працює. Кожного тижня затримання, посадки, арешти, вручення підозр. Не фотографії з обшуків, як у ДБР і СБУ, за якими після нічого не йде. Це окрема тема для розмови. А реальні процесуальні дії. Так от, з хорошого західні партнери бачать хорошу робочі державні інституції, спільно створені, які працюють. А з іншого боку, бачать не завжди. Інколи неадекватну реакцію української влади на ці корупційні скандали. І тут почуйте мене дуже важливо. Це мені дуже важливий меседж, який я би хотів, щоб почули всі. Часто неадекватна реакція, захист, виправдання, погрози журналістам від влади роблять набагато більше шкоди, ніж інформація про саму схему. Бо інформацію західні партнери і так знали. А от неадекватна реакція проявлена на всі глобальні медіа. Оця неадекватна реакція посадовців насправді дуже ускладнює допомагати нашим партнерам, нашій країні.
То що, в США дуже здивовані реакцією на антикорупційні розслідування української влади?
Давайте розділимо ці два питання. Давайте перше, здивовані реакції. Дивіться, я зараз не кажу від імені уряду США, я громадянин України. Я кажу свої враження від спілкування, не лише від тої зустрічі, а від багатьох інших наших комунікацій. Реакція міністра оборони, це з хорошого, реакція віце-прем'єра з відбудови інфраструктури Кубракова і Міністерства інфраструктури на затримання їхнього зама була хорошим сигналом і була гарно сприйнята. Ну, то ще раз, уявіть собі, замміністра беруть на хабарі, і в підсумку це дає для України більше плюсів, ніж мінусів. Тому що, да, відбувся хабар, хабарі будь-де дають, там в США бувають кейси з хабарями. Але влада відреагувала класно. На ранок його звільнили. Тобто отут той самий корупційний скандал, по великій мірі, навіть ще простіший, який будує репутацію України в світі як ефективної держави і партнера. Був факт, було затримання, була політична реакція, звільнення. Ідеальна історія.
Гірше, коли ну, очевидна схема, ну, очевидна переплата за продукти харчування. І при цьому міністр захищає свою команду, розповідає, що це все не так. І вже коли його притискають журналісти, притискають депутати, він змушений визнавати проблему, але й далі її не вирішує. Бо медіахвилі, медіаприводи, заяви, ну, вони можуть збити медіаполе в Україні, там, вести когось, ну, створити видимість роботи. Но люди, які формують позицію західних партнерів, ну, аналітики в посольствах, це дуже професійні люди, які чітко розуміють різницю між піар-кампаніями і реальною роботою.
Я додам, що Олексій Резніков на цьому тижні повідомив про те, що 621 посадовець будуть притягнули до дисциплінарної чи матеріальної відповідальності за результатами внутрішніх аудитів у 2022 році. Ну, я тут маю це сказати, тому що була від нього така заява. Віталій, ви знаєте, ми з вами говорили, ви тут торкнулися просто обшуків.
Давайте розберемо цю заяву. Можемо, будь ласка? Можемо розібрати цю заяву?
Так.
Вона дуже важлива. В тій заяві Резніков сказав про 600 посадовців Міноборони і Збройних сил України. А чому це було об'єднання? Нащо він змішав, пробачте, мухи і котлети? Ну, бо Збройні сили України – це мільйони. Ну, сотні, зараз під кілька мільйонів людей. А міністерство – кілька сотень. Навіщо він змішав це в одне? Мене Збройні сили України в цій частині взагалі не хвилюють. Вони не розпоряджаються таким бюджетом. Бо бюджет Міноборони, я нагадаю, найбільший в країні. Не бюджет ЗСУ, бюджет Міністерства оборони. І в ЗСУ мільйони, а там кілька сотень. Навіщо було змішувати це в одну історію? Мене цікавить від Резнікова, скільки було притягнуто працівників Міністерства оборони. Це перше питання. Ми вже написали про це до пана Резнікова офіційне звернення. Друге питання. А що означає притягнути до дисциплінарної відповідальності? Бо це може бути максимальне покарання звільнення. Переважно це ви отримуєте на 10% менше премії. Не зарплати, премії. Но дисциплінарне покарання – це ви менше премії отримуєте. Бо якщо когось було звільнено, ну, то було би, ну, погодьтеся, з точки зору комунікацій для Резнікова класно сказати. Ми звільнили 100 людей. Він це не сказав. Тому оцей приклад абсолютно беззмістовної комунікації, яка вкидає маніпулятивні нероз'яснені цифри, які створюють видимість. Окей, припустимо, це все правда.
І що? Це якось на переплати за їжу вплинуло? Ну, припустимо, що всі 600 були з міністерства звільнені. Ну, тоді би не було працівників міністерства. І що, помогло воно нам? Яким чином це завадило купити картоплю по 22 гривні за кілограм, переплативши 4 мільярди на контракті, на одному контракті? Ми ще вже про інші знаємо. Передаю питання пану Резнікову. Ну, от як, скажіть мені?
Тут справді немає уточнень, об'єднані Міністерство оборони і Збройні сили.
Немає.
Але, Віталій, коли ми з вами востаннє говорили, а це було 5 лютого, ми тоді справді багато говорили про обшуки з боку ДБР і СБУ, обговорювали ці соболині шуби, які з'явилися у вигляді побажань, записок і так далі. Але увечері, от того ж дня увечері, Давид Арахамія вийшов із заявою і сказав, що Резніков іде у відставку, його там переводять в інше міністерство, а на ранок влада, схоже, вирішила відмовитися від цих планів і передумали відправляти Резнікова у відставку. Я зараз не кажу про те, треба його відправляти у відставку чи не треба, цим не я маю займатися. Я не знаю всієї історії. Але я у вас хочу запитати, а як ви думаєте, що реальною причиною послугувало, що за ніч передумали? Ну і хто передумав? Ну, окрім президента, не міг ніхто передумати, тому що президент призначає і звільняє міністра оборони. Тоді що там могло статися?
Дивіться, я ж не знаю, я не частина команди, мені важко оцінити, що трапилося.
Але у вас є варіанти.
Я вам скажу, яка зараз, повертаючись до вашого першого питання, яка оцінка цієї історії Заходу з нашої з ними комунікації? Знову ж таки, я ж не від їхнього імені кажу.
Окей.
Дивіться, виникає корупційний скандал. Він міг би бути вирішений з точки зору політичної реакції на рівні міністра. Не вирішується. Міністр продовжує захищати цю всю історію. Ну, бо навіть заступник сам звільнився, а не його звільнили. Я просто наголошу на цьому. Проблема на цьому на рівні міністра не вирішена. Тобто в усіх глобальних медіа, в головах наших партнерів не рішена проблема. Я зараз поясню, чому вона не вирішена. Відповідно, рішення політичної проблеми, яка не вирішена, піднімається з рівня міністра, бо він сам стає проблемою, бо він її не вирішив, не відреагував, на рівень президента. І от ми зараз в ситуації з оцим корупційним скандалом, він не завершений, друзі. Він може в головах там когось завершений в Україні, він на шпальтах міжнародних медіа в паузі. І в елітах західних цей скандал в паузі. Бо всі чекають на рішення президента. Минулотижнева, ну, не відставка минулого тижня не є показником, тому що, ну, якщо правда те, що обговорилося в медіа про Буданова, то під нього треба закон міняти. Він не може бути міністром, він військовий, а в нас в законі пряма норма, людина має бути цивільним. Тобто не можна було минулого тижня звільнити Резнікова, бо перед цим треба було закон поміняти про національної безпеки. Тобто І оце, ну, може і не через це його не звільнили, але принаймні для західного світу є аргумент, чому взята пауза. Якщо ця взята пауза нічим не скінчиться, оце вже буде проблема. Бо тоді вийде, що корупційну проблему не рішив ні міністр, ні президент. І ось це реальна проблема. І якщо Офіс президента раптом думає, що він перекриє оцю історію, пробачте, цирком, який влаштував ДБР, Офіс генпрокурора, бо це реально цирк, я зараз поясню чому, то не перекриє. Всі далі дивляться на Міноборони і на історію з закупівлею їжі, а не на записки з бажаннями жінки з податкової. Бо ви знаєте, що тій жінці підозру так і не вручили.
Не знала, оце від вас дізналася.
От ми вчора реально провели весь день запитами, зверненнями, пошуку інформації. Ну, тобто фотографії, оці списки бажань показали. Це ж її списки бажань. Це вона писала, ми в цьому впевнені? На якій підставі ми в цьому впевнені? Бо ДБР фотки злило? В підсумку підозри ми не знайшли. Більше того, ми не знайшли, які є, в чому різниця між ДБР, СБУ і ОГП в всіх історіях затриманнях і антикорупційною інфраструктурою, антикорупційним бюро, антикорупційною прокуратурою. Коли антикорупційна прокуратура комусь вручає підозру або говорить про це, то наступного дня вона пише: шановні журналісти, суд по запобіжному заходу по цьому фігуранту відбудеться там-то, в такій-то годині. Чому? Бо тоді журналісти приходять і чують позиції двох сторін. Журналісти чують, яка доказова база є в НАБУ. Не фоточки списки, а доказова база. Як захищає себе фігурант? Ну, бо може він, це ж чесно, він себе захищає. Яку оцінку дає суд? Тобто інформацію з різних сторін і повну можна отримати на запобіжному заході. А ви знаєте, що не було оприлюднено інформацію про жоден запобіжний захід по всіх цих обшуках і підозрах минулого тижня. По жодному.
Знаю, я про це говорила з минулим, так побіжно торкнулася з минулим спікером і звертала на це увагу, що непрозоро відбуваються судові засідання і ці всі інші дії. Я тут, дивіться, Віталій, я тут, бо ми можемо безкінечно говорити, я тут ставлю крапку, невирішене питання з міністром оборони, і це не лише ви кажете, а й також кажуть народні депутати з профільного комітету, що, мовляв, там на цьому тижні чи до Рамштайна ми його не чіпаємо. Але, ну, подивимося, бо є ще кілька питань. Цього тижня було повідомлення від програми «Схеми», які, як я вже сказала, прицільно дивляться на корупцію в Україні, і вони повідомили про те, що Комісія з відбору директора на директора НАБУ виключила другого у рейтингу кандидата, детектива, який є військовим, який розслідував справу щодо Олега Татарова. Його звати Руслан Габрієлян, він доброволець військовий, подався на конкурс НАБУ, набрав там велику кількість балів, тобто він другий в рейтингу, і його виключають за якимись такими формальними причинами, нібито в нього немає п'ятирічного керівного досвіду, хоча він каже, що в нього цей досвід є. Тобто, наскільки я розумію, він стверджує, що його спеціально виключають з цього рейтингу. Як ви бачите цю історію? Що там сталося?
Габріелян прекрасний детектив, правда, прекрасний. Професійний, ціннісний, сильний, ну, реально класний. Я би так сказав, дивіться, щодо його досвіду є юридична дискусія. Тобто тут питання, як підійти до цього процесу. Чи хотів би, наприклад, я, щоб він переміг? Чесно, хотів би. Чи можу я пред'явити претензію комісії? Чесно, ні. Тобто я розумію їхню юридичну логіку. Де комісія помилилася? Їм треба просто було, ну, якщо вони йшли за цією логікою, їм треба було не допускати його до конкурсу. Бо яка ключова претензія всіх? Ну, друзі, ви що допустили, а тепер, ну, типа, некрасиво. Но при цьому я можу зрозуміти їхню логіку. Ми маємо зрозуміти, що комісія в кінці дасть трійку Кабміну. Кабмін прийматиме рішення, хто саме переможе. І якщо до цього переможця буде хоча б якесь найменше юридичне питання, найменше юридичне питання по легітимності, то я вам гарантую, що для суда українського, а це буде не антикорупційний суд, а український суд, Київський не окружний адміністративний, а Київський обласний адміністративний, де теж далеко не все так добре. Тобто його точно би знесли. І ми би почали все спочатку. Тому комісія 100 разів перестраховується, роблячи так, щоб їхні фіналісти були максимально захищеними від отаких нападок. При цьому ще раз, я вважаю, що він був би прекрасним головою НАБУ, але рішення комісії, ну, як мінімум, зрозуміло.
Зрозуміла вас. Ще одне питання по ще одному органу. Я не знаю, наскільки ви відстежуєте його роботу. Я про Бюро економічної безпеки.
<laughs>
Віталій, просто дивіться, от мало залишилось таким непоміченим інтерв'ю, знову ж таки, Давида Арахамії, яке він дав виданню Forbes. І він сказав про те, що бюро замість органу, який буде боротися з злочинами в сфері економічної безпеки, та ми отримали департамент обшуків, сказав Арахамія, і його треба ліквідувати.
Економічний.
Я перепрошую, але Бюро економічної безпеки створили рік назад, витратили на нього мільйони гривень, Призначили туди на посаду очільника цього бюро представника, керівника податкової поліції. Власне, в тому ж була ідея ліквідувати податкову поліцію і відкрити бюро економічної безпеки. Ну окей, пересадили людину з одного крісла в інше, і тепер кажуть: о, ви знаєте, виявляється, ми отримали департамент обшуків, його треба ліквідувати. Так а хто за це заплатить, відповість, що це бюро не працює? Ну як це розуміти?
Я зараз, з вашого дозволу, витрачу дорогий, надважливий час ефіру, щоб спробувати пояснити, як зробити, щоб так більше не було. Чому антикорупційне бюро вдалося, а БЕБ, як ми його називаємо, не вдався? Тому що або антикорупційна прокуратура вдалася, а БЕБ і ДБР не вдалися. Тому що ми всі бачимо з вами, обговорюємо, яким справжнім є конкурс на директора антикорупційного бюро. А конкурс на антикорупційного прокурора був дракою в 2 роки, за якою спостерігали всі. І всі побачили, що в кінці ми маємо чесний результат. І навіть зараз ми обговорюємо з вами деталі конкурсу на директора антикорупційного бюро. Тобто в НАБУ САП ми мали чесний прозорий конкурс, який бачили все суспільство і отримали чесних переможців. В БЕБі ми знали ім'я переможця за тиждень до оголошення конкурсу. За тиждень. Тобто це було тупе, чергове політичне призначення, замасковане під конкурс. Те саме з ДБР. Тому, друзі, не можуть бути ефективними правоохоронні органи, якими керують політичні призначенці, крапка. Ну це вже ж в Україні історично доведено. От беремо НАБУ САП, БЕБ, ДБР. Тому вони можуть 100 разів ліквідовувати. Але окей, ліквідували вони БЕБ. Куди функції перейдуть? В ДБР вони перейдуть. Частково поліції, більшість ДБР. І що, це сильно поможе? Ну, ліва рука Татарова і права рука Татарова. Нічого не поміняється.
Так, а ви стверджуєте, а ви оцей Вадим Мельник, він керує бюром економічної безпеки, який до цього керував ліквідованою податковою міліцією. Він що, він теж залежний від Татарова, ви стверджуєте?
Від Офісу президента. Ну ми за тиждень його прізвище як переможця знали.
Ага.
За тиждень до оголошення конкурсу. І це всі знали довкола. Всі, хто глибоко займається контролем правоохоронної системи, всі це знали прізвище. Хто переможе. Це був цирк, а не конкурс. Ну, правда, цирк. Тому, дивіться, є лише в таких інституціях критичним є чесний, прозорий добір, конкурс на керівника, бо від нього все залежить. Є багато іншого, що треба врахувати. Але якщо немає чесного, незалежного керівника, який обраний на конкурсі і нікому нічого не должен, все інше не має значення. От ви зараз на чолі НАБУ поставте кого-нибудь Мельника, Татарова, не знаю, керівника ДБР, вони ухайдохають НАБУ за рік. За півроку ухайдохають. Буде новий БЕБ.
Ну, мене це насправді дуже засмучує, тому що на створення цього БЕП витратили величезні гроші українських платників податків. І, мабуть, такий спосіб теж трошки обманули європейських партнерів, тому що Європа від нас вимагала прозорого органу, який буде розслідувати економічні злочини. Вони сказали, так, так, ми створимо, в обмін отримали якусь чергову фінансову допомогу, і вийшло, і конкурс не провели, і БЕП не створили так, як треба, і тепер його треба закрити. А хто відповість за те, що орган був неуспішний? Коротше кажучи, це все насправді виглядає дуже і дуже сумно. Але, Віталій, у мене ще одне питання. Я от бачу, що посли країн Великої Сімки закликали Верховну Раду відновити електронне декларування. Як ви думаєте, відновлять, дослухаються?
Депутати зроблять все можливе, щоб не відновити декларування. Все можливе. Ви ж пам'ятаєте останні скандали? Коли під час війни восени купляли дорогущі машини за мільйони. Коли Халімонов, Халімоненко, теж нардеп від «Слуг народу», купив собі дорогущий маєток в центрі Києва на Печерських пагорбах, найдорожче місце в Києві. Звичайно, депутати зроблять все можливе, щоб не відновити декларування. Я вам наголошу, вони ж не просто сховали реєстр декларацій. Вони дали собі право декларації не подавати. Відповідно, ми зараз будемо мати оцей рік без декларації і минулий рік без декларації. А потім після війни все чудово вони покажуть. Ну, з'явилося. Як тачки з'явилися за мільйони, які нам показували журналісти з Кему чи Бігусів, не пам'ятаю, хтось з розслідувачів.
Бігус, так.
Як маєток Халімоненка з'явився.
Миколай приніс.
Звичайно, Миколайчик приніс маєток на Печерських пагорбах. Можна мене з ним познайомитися, з тим Миколайчиком? Я передав його контакти детективам НАБУ. Їм є що в нього запитати. Підсумку, друзі, якщо ми з вами, громадяни, і суспільство, і медіа, і Захід не змусить депутатів проголосувати, ми втратимо один з найголовніших антикорупційних інструментів. Безперечно, військові не мають зараз подавати декларації. Ну, не до цього. Ну, що заважає депутатам народним подати декларацію? Вони в Києві сидять. От що їм заважає?
Це правда, нічого не заважає. Вони, в принципі, могли їх подавати, а не скасовувати цю можливість, а просто їх закритими тримати, а потім після війни показати. Це правда. Віталій, дякую вам дуже. У нас, як завжди, бракує часу. Корупції якось стало дуже багато. Півгодини не вистачає її обговорити.
На жаль, на жаль.
Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, був на хвилях Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.